Кожному досвідченому дачникові відомо, що достаток на грядках залежить від клімату, посадкового матеріалу і родючості ґрунту на ділянці. Останнє досягається внесенням органіки, і в асортименті натуральних добрив гній стоїть на першому місці. Вся правда про гній – ідеальна підгодівля для садових і городніх рослин. Повністю розклався під впливом опадів і ґрунтових бактерій гній великої худоби з перегною готують живильний розчин з додаванням води, трав'яних настоїв і вносять дозовано в залежності від параметрів ґрунту. Також перекопують з ґрунтом або використовують в якості мульчі. Коров'ячий гній. Гній від корів містить до 1,9 органічних сполук, неперетравлені залишки їжі, підстилка для великої рогатої худоби, 0,6 калію, приблизно 1,2 азоту, всього 0,8 фосфору, інші мікроелементи до 0,1,1, воду, майже 7,8. Розкладається така органіка 3-4 роки. Таблиця, преимущества і недоліки коров'ячого гною, преимущества недостатки. Найпоширеніший і доступний з всіх видів гною повільно розкладається універсальний, з нього отримують коров'як рідка підгодівля. Компост перегній, незбалансований склад, містить мало фосфору, порівняно недорогий, надмірне внесення повишить концентрацію нітратів в плодах, великий вміст азоту. Знижує кислотність ґрунтів за рахунок вмісту магнію і калію, пасльонові огірки, ягідні кущі і баштанні завжди чуйні на підгодівлю коров'ячим гноєм. 8-10 км2 або бобові. Цибуля, часник і хрестоцвіті не дуже люблять це добриво. Перегнилий коров'ячий гній вносять на грядки під ранні культури і в парник, так як у нього майже така ж висока тепловіддача, як у кінського. Добриво з корівника підходить для супіщаного ґрунту, а для чорнозему і глини воно занадто важке. Кінський гній. Добриво на основі кінського гною майже на третину складається з органіки, 27, 2, 9, 1, 8 калію, 2 азоту, 0,3 фосфору, магнію, кремнію, сірки, до 0,1,5 води, близько 7,0. Цей гній більш сухий і пухкий, швидше розкладається 1-2 роки, але має високий ефект до 5 років. Таблиця, плюси і мінуси кінського гною, преимущества, недостатки. Більш поживний за складом, коштує дорожче, висока тепловіддача, малодоступний в порівнянні з коров'їм гноєм, практично не поражається патогенною мікрофлорою. Свіжий кінський гній не використовують як добриво. Висока концентрація активних компонентів. Добре затримує влагу на піщаних ґрунтах. Кінський гній дає хороший результат на грядках з морквою, хрестоцвітими, кабачками, полуницею 4-6 км2. Переваги кінського гною.
Це добриво стоїть на першому місці за поживністю, добре розпушує важкі ґрунти і містить мало насіння рослин, в тому числі бур'янів, які є у великій кількості в інших видах гною. Кінський гній добре регулює кислотність ґрунту. Кращий варіант застосування – кінський гній, замішаний в тирсі і торфі, або рідка настоянка. Всю ділянку з грядками навесні удобрюємо курячим послідом раз в 2 роки, а кінське добриво, бовтанка на воді 1-3 під корінь, застосовую виключно для найбільш шанованих культур – полуниця, томат, огірки і перець. Відео, який гній краще вносити на грядки, що краще для саду та городу, коров'ячий або кінський гній, вибирає кожен городник самостійно. Важливо знати, під яку культуру і в якій кількості вносити добриво, щоб все було на користь.